Вітаю вас, <clears throat> брати та сестри. Це називається було прям в бров. <laughs> Ви знаєте, да, справді, по-перше, я дуже радий вас всіх бачити. Я дуже хочу подякувати Господі, ну, може, не багато хто знає, але за те, що були всі світлофори тільки що зелені. 35 хвилин я ще з Біленького не доїжджав. І справді сьогодні є свято. Ну, воно не є таке церковне, але його святкують у всьому світі. Я хотів би сьогодні дуже подякувати жінкам. Знаєте чому? Тому що ви нас зробили батьками. Так що це ваша заслуга. Якщо б не було жінки, то не було б і батька. Сьогодні день свята, який на офіційному рівні ми празднуємо в Україні. Це 18 червня. І це нелегка професія, я вам хочу сказати. Хочу трішки внести історії, коли виникло це свято. Його вперше запровадили в Америці, місто Спокан, штат Вашингтон, 19 червня 1910 року. А під час богослужіння в церкві, присвяченої Дню Матері, одна жінка на ім'я Санора Дод подумала про свого батька. Її батько Вільям, він після смерті дружини сам виховав 5 дітей. І вона запропонувала, потім це внесли в Конгрес, щоб теж відзначати День батька. Тому що це теж є така нелегка і заслужена, ну, не професія або доля. Я не знаю, як це сказати, для кого як в житті склалося. Ну, для мене це радість. Справді, старший мій син, він сказав, що я маю велику практику. Но я вам хочу сказати, що чим далі, чим я розумію, що вона не має ніякої логіки. Немає схожих дітей, немає схожих ситуацій, немає однакових якихось методів виховання, які можна приміняти до всіх дітей. І ви знаєте, тільки мудрість Божя, яку ми можемо просити в нашого Творця і в нашого Отця, вона може нам надати ту ясність і ту мудрість, як нам виховувати наших дітей.
Мудре батьківство складається з двох великих блоків. Перший – це не робити того, що може серце дитини заставити озлобитися. І через це воно може скам'яніти. Тобто ми повинні розуміти, що ми своєю поведінкою, своїм життям ми не повинні дратувати дітей. І є друге – це виховувати в навчанні Господнім. Це дві ключові складові. І ви знаєте, виходячи з цього, ми бачимо, що батьківство – це виявляється щось не робити і щось робити. Я не буду під час своєї проповіді проводити навчання, як виховувати дітей, або з чого складається таке виховання. Я б хотів би з вами трішки пороздумувати в моменті того, що батьківство, також можна сказати, наставництво і вплив – це дуже широка і розвинена тема в Біблії. Ми можемо розглядати це з сімейного погляду, як виховувати і наставляти дітей. Ми можемо це розглядати і практикуємо кожного дня в своєму житті, як Господь нас виховує, наставляє і веде по життю. Також ми це можемо бачити і використовувати, практикувати в наших стосунках в церкві один з одним. Особливо в цей час, такий складний час, який нас оточує, і ті наслідки, з якими ми можемо зіткнутися, коли прийдуть люди, яким теж треба буде підтримка, наставництво, потрібний буде вплив саме християн і допомога їм. Я би хотів, щоб ми мали першу картинку і місто з Біблії, Ви знаєте, батьківство – це найточніший тест на мужність та відповідальність. На жаль, в цей час дуже не вистачає саме цієї мужності і відповідальності. Взяти на себе відповідальність за долю цієї малечі, які Господь вам дарує, і провести її через це коротке життя, яке Господь нам дав бути з ними. І, знаєте, я не можу сказати, як ніхто, але я зараз дуже відчуваю той момент, що діти нам даються на час. І цей час короткий. Далі в них своя сім'я, далі в них своє життя. І далі вони, практикуючи, показують те, чому ми їх навчили і до чого ми їх привели. Прошу відкрити приказок притчі 22.6. Це вірш про покликання та відповідальність, покладену Богом на батьків. Навчай молодь, який шлях їй обирати, тоді і в старості вона не зіб'ється з путі. Ми, я впевнений, неодноразово це читали. Ми неодноразово це роздумували над цим. І я думаю, що ми неодноразово собі давали такий момент якоїсь крапки або точки, з якої ми казали, я буду тільки так робити зі своїми дітьми. Але я практик, і я впевнений, що так, як і я, так і ви, ви багато стикалися з тим, що це дуже складно, і це не завжди виходить. Але знаєте, закладення основ віри в дитині – це те, що вона взростить, і те, що вона буде тим принципом, вона буде далі в своєму майбутньому, в своєму житті слідувати. Кожного дня це є тяжка робота і складний процес батьківства. Але знаєте, є у нас дуже радісна новина, що в цьому всьому ми з вами не самі, тому що з нами Бог. І знаєте, як не парадоксально, більш чуттєві і емоційні заздалегідь матусі, і дуже часто можна чути такі фрази, що вони настільки люблять свою дитину, що більше навіть за життя.
Зазвичай є інша сторона. Але Господь говорить, що Він любить більше, чим ми, тих дітей, які Він нам дарував. І ви знаєте, якщо ми будемо самі вести цю боротьбу за праведність, за чесність, за ту віру, яку ми сіємо, і те спасіння, яке ми показуємо дітям в Богі, то ми програємо. Але якщо ми будемо з Богом, то я впевнений, що це буде перемога. І ви знаєте, є два способи направлення дітей до Бога. Саме дієвий, і я зараз, маючи певний досвід, дуже маленький, я хочу сказати, що я дуже часто нехтував ним. Це щоденна молитва з дітьми і за них теж в їхній присутності. Коли ми змалечку будемо їх привчати до подяки, до вдячності, до радості, і коли вони будуть чути, що за них є ті, хто моляться, є ті, хто їх відстоює, вони будуть зростати впевнені. Вони будуть розуміти, що є, як сказала дитина, Боженько. Другий, якщо ми маємо церкву і ми маємо нашу спільноту, ми повинні розуміти, що цей шлях ми не повинні проходити самі. Ми повинні розуміти, що ті діти, які в нас є в церкві, <clears throat> що ми всі теж причетні до того, щоб спрямовувати їх в правильне русло. Якщо церква не буде, ну, може так, не дуже такий вірний змолоджуватися, то ця церква, я гадаю, вона йде в нікуди. Я пам'ятаю, ми коли з Олею переїхали в Біленьке і прийшли в помісну церкву, де дуже добре співали сестри бабусі.
де дуже все було добре в порядку, на кафедрі, дякую, доню, на кафедрі серветки, на столі чаші, пісенники, куточок до куточку. Але наш старший, тоді перший син Станіслав, він дуже дратував всіх, тому що він не сидів на місці, тому що він постійно рухався. Спрямовувати дітей в церкві – це майбутнє. У нас є майбутнє клуб, у нас є малі групи, у нас є служіння, в які приймають цілі сім'ї. У нас є наша з вами християнська спільнота. І ви знаєте, я хочу сказати, що немає поганих і добрих дітей. Всі діти – дар Божий. І якщо навіть через якусь ситуацію ми маємо подратування від якоїсь дитини, то це в першу чергу Господь показує на наше серце, на моє серце. Якщо ми будемо разом в молитві відстоювати їх, ми тільки тоді будемо мати перемогу. І якщо у вас є діти або внуки, які ще не в церкві, прикладіть ще більше зусиль в молитві, об'єднайтеся з кимось, ведіть їх сюди. Ви знаєте, я себе останнім часом став підловлювати на такому моменті. Ми якось, я не знаю чому, починаємо себе ізолювати від навколишнього світу. У мене 5 дітей, всі в церкві, слава Богу, все добре. Але коли ти виходиш за цю зону комфорту і ти бачиш дітей, які на вулиці, які в 11 років п'ють пиво, які в 11 років вже тягнуть цигарки. І знаєте, що дуже шокує, коли ти взнаєш, що це чиясь внучка з церкви. Це боротьба. І ми розуміти повинні кожен, що це боротьба кожного дня за наших дітей. Якщо ми будемо відстоювати, якщо ми будемо молитися, ви знаєте, якщо навіть ваша дитина, є такий приклад, вона відійшла від церкви, то є така фраза, вона відійшла не надалі, чи на відстань вашої молитви.
Саме так ми можемо дітям дозволити мати побудоване в вірі ставлення до Бога. Наступний вірш, Приказки 3:12. Тому що Господь наставляє того, кого любить, як батько рідного сина. Коли ми прочитуємо цей вірш, я думаю, що не дуже охоче ми його приміняємо до себе. Але дивіться, як цікаво, яка мудрість велика Божа. Господь наш батько, ми його діти. Він нас любить, нас наставляє. Також і ми, батьки, і в нас є діти, яких Господь нам дав. І ми їх любимо і наставляємо, виховуємо. Я хотів би другий слайд. Будь ласка. Знаєте, зачастую питають якогось мудрого напутства, мудрої поради у вихованні. Зараз дуже багато, я думаю, зараз воно якась навіть така потреба і мода, дуже багато психологічних різних курсів, якихось програм християнських і нехристиянських, за виховання, за реабілітацію. Дуже складний час. Багато дітей втратили батьків, багато батьків втратили дітей, неповноцінні сім'ї. І ви знаєте, це те поле, в якому ми, як християни, можемо проявити славу Божу. І ви знаєте, коли питають рецепт батьківства, можна привести таку аналогію. Хто пам'ятає ваги, віси? Зараз більш так сучасно, то всі пам'ятають, мабуть, ті, які стоять у ванні, і ми на них стаємо і бачимо свою вагу. А раніше, в моєму дитинстві, коли мама працювала в кооперації, тобто в магазині, були ваги такі чашечні, чи як вони кажуть. Там гирі були, да, ми гралися ними. І ви знаєте, оце аналогія виховання, це ці ваги. Одна чаша – це любов, а інша чаша – це дисципліна.
І тільки якщо між ними буде рівновага, між ними буде баланс, буде успіх у вихованні. Точнісінько так само в нашому християнському житті. Господь любить, але Господь і наказує, застерігає, зберігає нас від невірної якоїсь дороги чи вибору. Так і в дітей. Перевага якоїсь однієї сторони любові або дисципліни, вона буде тільки шкодити дитині. І якщо ми будемо проявляти тільки любов, ви розумієте самі, кого ми виростемо. Або якщо ми будемо проявляти тільки дисципліну, і, вибачте, я теж є, як це так сказати, залишок совка. І мій тато завжди мені казав, що він мене любить. Дисципліни я бачив більше. Тому між цими двома поняттями повинен бути баланс. Наш Небесний Батько, Він любить своїх дітей, і Він їх також дисциплінує. Знаєте, що дуже важливо? Дуже важливо мати розуміння особистості дитини і її потреби. І допомагати дітям піти в доросле життя. Якщо ми не будемо мати балансу, якщо ми не будемо мати відносин, які є довіра, любов, дитина ніколи не відкриється, і ми не зрозуміємо її потреб. Ми будемо бачити якісь свої, може, в своєму житті не справжені надії. Ми будемо сторони, але ми не будемо розуміти, що насправді важливо для дитини в її виборі. Хочу, щоб ми відкрили перше Солунян 5, 16, 18 вірш.
Дякуйте Богові при всіх обставинах, бо саме так Господь хоче, щоб ви жили в Христі Ісусі. Треба з 16 по 18, будь ласка. Будьте завжди радісні, постійно моліться і дякуйте Богові про всі обставинах, бо саме так Господь хоче, щоб ви жили в Христі Ісусі. Ви знаєте, я чесно скажу, інколи опускаються руки. І я думаю, що це природньо для кожної людини, тому що ми не є зачасту, може, як ми думаємо, самі правильні, самі совершенні. І роль батьків, вона насправді важка. Вона непомітна, вона скромна, але вона є. І ви знаєте, в нас з вихованням наших дітей може спливати дуже багато спогадів з їхнього дитинства, як вони дорослішали, як вони були благословенням, яке кричало в кутку, як ми по 30 разів на день міняли памперси. Цих спогадів у кожного багато. І вони є щасливі і, може, де-інколи і ні. Але через такі моменти, через оці стреси шаленої пори батьківства, ми бачимо чітку перспективу. Перспективу того, що нам сказано, що ми постійно повинні радіти. Незважаючи ні на які обставини, ми повинні вчити дітей з радістю приймати. Бо якщо ми будемо впадати в відчай в тяжкі моменти і пам'ятати тільки негоди, ми не навчимо дітей довіряти і радіти Богові. Що ми можемо робити, щоб не впадати в такі відчаї? Ми можемо постійно молитися.
Я думаю, кожен згадає той час, коли дитина хворіла або якась була така стресова ситуація, і ми молилися, просили оточуючих, друзів. Але ви знаєте, недавно на Д-групі ми з чоловіками були, з братами, і було таке питання, як молитися весь день? Бо людина справді вона переживала, і було це цікаво. І ви знаєте, ми кожен поділилися своєю практикою, як ми молимося кожен день. Це просто розмова з Богом. Це просто такий стан, в якому ти на зв'язку. І ви знаєте, діти – це той сигнал, заради якого ми постійно повинні бути на зв'язку. Наші діти нічого так не потребують, як присутності Христа в своєму житті. Тому ми повинні з вами їх купати в молитві за них. 1 Солунян 5:17. Ми вже читали цей вірш, що ми повинні постійно за них молитися. Дякувати Богу і при всіх обставинах, бо саме так Господь хоче, щоб ми жили в Христі Ісусі і не давати згаснути в Духові Святому. Дякувати Богові за будь-які обставини. Так, бувають часи, коли дякувати за наших дітей легше, а інколи важче. Але ви знаєте, в такі дні ми самі приходимо в молитві до Бога і навчаємо цьому їх. Саме в такі моменти ми просимо силу Бога відновити нашу радість за дітей, подякувати за дітей. І ви знаєте, Він відповідає. Він відновлює сили, радість, вдячність. Бо коли ми навчимося в тяжкі часи батьківства покладатися на Бога, то саме тоді ми будемо завжди вдячні за тих дітей, які Він нам дав. І я хочу ще вивести на екран трішки таку юморну картинку, але це справді практика життя.
Коли ми переживаємо ще один день з дітьми, то це є радість. Коли немає травм, коли немає якихось негод, коли спокійно вони відпочивають, ми теж можемо відпочивати і дякувати Богові. Тому я хотів, щоб ми встали, помолилися і подякували Богові за той дар батьківства, який Господь дарував нам кожному з вас. І були в молитві, вдячності постійній. Амінь.